Сьогодні готуємо гугель. Ні, не подумайте, що відомий пошуковик, а страву з Волинського Полісся. Гугель – це щось на кшталт м'ясної запіканки, яке готували переважно взимку, поки багато свіжини. Для того, щоб його приготувати, нам знадобиться картопля та пшоно в пропорції 1 до 3, м'ясо, кілька шматочків сала, цибулина, сіль та перець за смаком, олія і смалець. Любили наші дідусі бабусі, коли в страві багато тлущу.
Ось так працівниці музею записують третій випуск проєкту із сиром пироги.
Можемо начиняти. Всередину кладемо скибочки м'яса. Тут добре підійде будь-яка вирізка, яка не дуже пісна. Далі начинку з картоплі з пшоном. І найголовніше – скибочки сальця. Згори всю страву поливаємо смаженою цибулькою. І ставимо за оригінальним переписом в піч, а ми в духовку.
Рецепти українських страв працівникам музею часто розповідають під час експедиції Україною. Так і виникла ідея створити проєкт про народні українські рецепти.
Поїхала я на експедицію Полтавщину минулого року. І там одна бабуся розповідала такі, поміж іншим, своїм життям історіями, як вона готувала борщ пердун. І це був такий захопливий рецепт свіжої зелені з хлібного квасу. І вона це казала, ну таке звичайне, як у нас всі роблять. Я подумала, боже, скільки таких простих речей ми постійно придумаємо, чим людей залучити, показати, що наша культура, вона актуальна досі.
Проєкт із сиром пироги триватиме рік. Впродовж цього часу двічі на місяць працівники музею ділитимуться короткими відео рецептів, зібраних з усіх куточків України. Переглянути їх можна на YouTube-каналі або ж на сторінці музею у Facebook.
Ми хотіли поділитися трішки спадщиною української культури, зробити, можливо, популярнішою українську кухню серед молоді, тому що багато молоді дивиться зараз відео, багато молоді переглядає YouTube-канали, щоб вони, можливо, зацікавилися, можливо, розпитали своїх бабусь, дідусів, що ж вони готували. Окрім відео, ще плани так само, можливо, зробити невеликі серії публікацій, можливо, календар, можливо, ще, як то не будемо загадувати, але мріємо, можливо, видати і щось більше. Власне, з такий календар свого роду рецептів на рік.
Працівники музею також просять усіх ділитися з ними цікавими рецептами та родинними переписами.
З 18 століття точно може готова поки що це дуже просто і таке це.
Оля Дейна, Карина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.